Вітаю, друзі! Отже, 5 подій дня на Tsybulko TV, 4 вересня. День 4 вересня, коли всі наші погляди спрямовані в бік Парижа, але водночас це день, коли важливо не втратити тверезість і не перебільшити власні очікування, бо попри яскраві заяви, світ залишається світлом і тінню одночасно. Отже, подія перша – Париж, гарантії безпеки по-французьки. <clears throat> Президент Франції Еммануель Макрон представив військово-політичні пропозиції для України, які підтримали 35 країн та міжнародних організацій. 26 держав погодилися надати військові контингенти чи ресурси для охорони нашого неба і моря. Макрон підкреслив, мета не війна з Росією, а стримання її агресії. Зеленський заявив, Україна погодилась на пропозицію Трампа про припинення вогню та одразу уточнив, потрібні юридично зобов'язуючі гарантії. Повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо, сказав він. За даними журналістів, чисельність європейської місії може сягнути 25-30 тисяч солдатів. Але поки що імена країн-учасниць та їхня чисельність лишаються таємницею. Іронія долі. Москва через посередників запросила Зеленського в Кремль. Відповідь президента була короткою. Коли хочеш, щоб зустрічі не було, запроси мене в Москву. Ну, дійсно, тут іронізуй, не іронізуй, але в Парижі зрозуміло, що не лише Зеленському комфортніше, а й всім українцям. Подія друга. Словацький квест Роберта Фіцо. Ви пригадуєте, що цей персонаж промишляв у Пекіні днями. Навіть з Путіним щось там говорив. Отже, після Пекіна, де він розмовляв із Путіним, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо тепер їде до Ужгорода зустрічатися із Зеленським. Головна мета – енергетична інфраструктура. Фіцо обіцяє жорстку розмову, зокрема й через атаки України на нафтогін «Дружба». Саме він став каналом, через який російська нафта досі тече в Європу. Трамп, між іншим, прямо і жорстко висловився щодо двох країн, які досі купують цю нафту – Угорщину і Словаччину. Нагадаю, що вони називали себе ледь не головними провайдерами трампізму в Європі.
щось почало мінятися. Тож зустріч у прикордонному місті перетворюється на політичний ребус. Як Україні пояснити сусіду, що удари по дружбі автогону, а не по дружбі між народами? Це війна з агресором, а не з Братиславою. І чи зрозуміє це Фіцо, який водночас говорить про європейську інтеграцію Києва, але блокує шлях України в НАТО? Треба сказати, що Україна дійсно залежить від Словаччини, бо Україна отримує через Словаччину велику кількість пального автомобільного і електроенергії. Сама Словаччина має дві атомних станції, які до того ж сидять на російських паливних твелах, паливних елементах. Подія третя. Голос України на Генасамблеї ООН. У Нью-Йорку тривають дебати Генасамблеї щодо окупованих територій України. Виступила заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. Її слова були чіткими. Росія ніколи не досягне своїх цілей у цій війні. Вона нагадала світу про тортури, зникнення, викрадення дітей, масові поховання, про те, що окупація – це не мир, а плацдарм для нової агресії. Цей виступ важливий. Він відрізняється від дипломатичних загальних фраз. Це було пряме попередження. Визнання окупації не зупинить війну, а лише відкриє двері новому вторгненню. Ну і подія четверта, жахлива, воєнний злочин під Черніговом. Росіяни завдали ракетного удару по гуманітарній місії з розмінування поблизу Чернігова. Загинуло двоє людей, троє поранені. Це була команда Данської ради у справах біженців. Люди, які очищали українську землю від мін і вибухівки, самі стали мішенню. Посол Європейського Союзу Катерина Матернова назвала цей удар ще одним воєнним злочином Росії. І справді, спершу засмітити землю вибухівкою, а потім вбивати тих, хто очищує землю від цієї вибухівки. Це вже навіть не війна, а якась людиноненависть в рафінованому вигляді. Ну і подія п'ята. Україна в криптотопі світу. Отже, наостанок новина про іншу діджитальну або цифрову війну. Може, навіть не війну, а таку змагальність. Україна вийшла на 8-ме місце у світі за рівнем прийняття криптовалют, випередивши навіть Росію.
Дослідження Chainalysis показало, українці активно користуються криптоактивами, бо довіряють їм більше, ніж банкам. І Верховна Рада вже ухвалила в першому читанні законопроєкт. Криптовалюти можна буде легалізовувати, сплативши податки. У десятку лідерів увійшли Індія, США, Пакистан і В'єтнам. Україна серед них як країна, де крипта стала не лише інструментом збереження коштів, а й частиною економічної стійкості під час війни. Отже, маємо такий перелік подій. Нагадаю, що це мій суб'єктивний дайджест. Я говорю лише про події, які вважаю, що вони впливають на наше життя. Отже, завершуємо. Такий був день 4 вересня. Париж дає нові гарантії, Ужгород готується до непростої зустрічі, Нью-Йорк знову слухає Україну, Чернігів оплакує жертв воєнного злочину, а криптоекономіка виводить Україну в глобальний топ. День, коли ми знову дивимося в бік Парижа, але головне не втратити себе і пам'ятати, справжні гарантії безпеки завжди починаються тут, на українській землі. До речі, не лише української безпеки, а й європейської. В цьому сенсі Україна більш ніж важлива країна для Європи, що і показали два останніх дні в Парижі і зусилля і Макрона, і прем'єра Британії Стармера, і канцлера Мерца. Все це виливається в якусь осмислену європейську політику, коли Європа, мабуть, дуже комфортно почувалась під безпековою парасолькою Сполучених Штатів, але Сполучені Штати самі дещо виснажилися і вони хочуть проєктувати силу лише на Тихий океан, вважаючи, що Європа вже цілком і економічно, і збройно дозріла до можливості захищати себе сама. І тут ще раз виникає питання про унікальний шанс України і про унікальну важливість України для безпеки самої Європи. Дякуємо Збройним силам за їх державницьку діяльність. Поставте вподобайки, поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Дякую.